Розсуди, чи не найбільше з усіх принижений був він тоді, коли волали «Розіпни, розіпни його», і стікався народ. Як у світі, коли якомусь лиходію винесено вирок князем, то увесь народ гребує ним і зневажає його, так і Господа під час розп'яття, як людину засуджену померти, фарисеї мали за ніщо. І коли також плювали на його обличчя, покладали на нього терновий вінець, били його по щоках, чи не перевершило це міру всякого приниження? Бо написано: «Я віддав хребет мій тим, що б'ють, і щоки мої тим, що уражають, лиця мого не закривав від наруг і оплювання». Якщо ж Бог терпів стільки наруги, страждань і приниження, то скільки б не смиряв себе ти, за природою твань і смертне єство, не зробиш нічого подібного до владики твого. Заради тебе Бог смирив себе, а ти і заради себе не смиряєшся, але звеличуєшся і чванишся. Він прийшов на себе взяти скорботи і ярмо, тобі ж дати свій спокій. А ти не хочеш знести труди і постраждати, щоб через це зцілилися твої рани. Слава стражданню і довготерпінню його повіки. Якщо Бог на землі йшов таким шляхом, то і ти повинен стати подібним до нього. Так ішли і апостоли, і пророки. І ми, якщо бажаємо бути збудованими на основі Господа і апостолів, повинні стати подібними до них. Бо апостол Духом Святим говорить: «Ставайте подібні мені, як я Христу». Якщо ж ти любиш людську славу, хочеш, щоб кланялися тобі, шукаєш собі спокою, то зійшов ти з путі. Тобі потрібно співрозіп'ястися з розіп'ятим, постраждати з тим, хто постраждав, щоб після цього і прославитися з тим, хто прославився. Бо нареченій необхідно постраждати з женихом і через це стати співучасницею і співспадкоємницею Христовою. І нікому не дозволено без страждань, не шляхом нерівним, тісним і вузьким увійти до граду святих, упокоїтися і царювати з царем нескінченні віки. Чи до певної міри попускається сатані нападати на нас, чи він робить це скільки хоче? Він зазіхає не тільки на християн, але й на ідолослужителів і на цілий світ.
Тому, якби йому було дозволено нападати, скільки хоче, то він знищив би всіх. Чому? Тому що це його справа і така його воля. Але як гончар, коли кладе посуд у вогонь, до певної міри розпалює піч і не дуже довго, щоб обпалювані довше належного часу посудини не дали тріщин, і не дуже мало, щоб, залишившись непропаленими, вони не пропали даремно. А також той, хто робить срібні і золоті речі, підкладає у вогонь у міру, а якщо підсилить вогонь, то золото і срібло розплавляться, стають рідкими і пропадають. І розум людський вміє співвідносити тягар із силами нав'юченої худоби, або верблюда, або іншої якоїсь тварини, який саме тягар може знести. То тим більше Бог, який знає кріпкість сосудів людських у різних мірах, попускає діяти супротивній силі. Витримуючи все це терпеливо і не поступаючись ні в чому ворогові, душа все більше очищається і дає простір діям благодаті Святого Духа, яка і виявляється зрештою в осяяннях розуму, в особливому моральному стані, що викликає відраду, у видіннях, керівництві, стає помітно, що душа досягає досконалости. Якщо хтось любить Бога, то і Бог виявляє до нього свою любов. Хто одного разу увірував у Бога, тому додає небесну віру, і людина стає подвійною. Тому як ти від своїх членів принесеш йому дар, так і він, подібно до цього, від власних своїх членів надасть душі твоїй, щоб ти все робив і любив і молився чисто. Марія залишила все, сіла біля ніг Господа та увесь день благословляла Бога. Чи бачиш сидіння біля ніг, що перевершує любов? Але щоб ясніше засяяло Слово Боже, слухай ще. Якщо хто любить Ісуса і слухає Його як належить, і не просто слухає, але перебуває в любові, то і Бог хоче вже віддячити чимось тій душі за цю любов. Хоч людина не знає, що вона отримає, або якою мірою Бог обдарує душу. Бо і Марії, яка полюбила його і сиділа біля ніг його, не просто була дана нагорода, але від істоти своєї він дарував якусь таємничу силу. Самі слова, які Бог з миром сказав Марії, були дух і якась сила. Слова ці увійшли до серця, стали душею в душі, духом у дусі, і божественна сила наповнила її серце, тому що куди завітає ця сила, там перебуває як невід'ємний здобуток. Тому і Господь, знаючи, що дарував їй, сказав: Марія ж благу обрала частку.
Але з часом і те, що робила Марфа із бажання зробити послугу, привело її до того ж дарування, тому що і вона прийняла божественну силу в свою душу. І що дивовижного, що ті, хто приходить до Господа і прикріплюється до Нього, тілесно отримували силу. Іноді апостоли промовляли слово, і Дух Святий сходив на віруючих. Корнилій від слова, яке почув, отримав силу. Тим більше, коли Господь промовляв слово Марії або Закхею, або грішниці, яка, розпустивши волосся, обтирала ноги Господа, або самарянці, або розбійникові, тоді з'являлася сила, і Дух Святий входив в єднання з їхніми душами. І нині ті, хто любить Господа, хто залишив усе і постійно перебуває в молитві, таємно навчаються того, чого не знали. Сама істина за їхнім бажанням відкривається їм і вчить їх. Я є істина. Самі апостоли до Христа, перебуваючи з Господом, побачили великі знамення, як очищалися прокажені і воскресали мертві, але не знали, як божественна сила і перебуває, і діє в серці. Не знали, що самі вони відродяться духовно, ввійдуть в єднання з небесною душею і стануть новим творінням. Вони любили Господа заради звершених ним знамень. Нарешті Господь сказав їм: чому дивуєтеся знаменням? Я даю вам велику спадщину, якої не має цілий світ. Дивними були для них слова Господа, поки не воскрес Він з мертвих і заради нас не підніс тіло на небо. І тоді зійшов на них Дух Утішитель і увійшов в єднання з їхніми душами. Сама істина являє себе в душах вірних, і небесна людина приходить до тебе, і відбувається спілкування. Тому тих, які перебувають в служінні і все старанно роблять з ревностю у вірі, з любові до Бога, з часом це приводить до пізнання самої істини, тому що Господь відкривається душам їхнім і вчить їх співперебування Духа Святого. Сказано: споживіть і побачите, що благий Господь. Споживання ж це є безсумнівно дієва сила Духа, що звершує служіння в серці, бо ті, які є синами світла і служіння Новому Завіту в Дусі Святому, нічого не навчаються від людей, якщо навчаються Богом.
Сама благодать пише на їхніх серцях закони Духа, тому не в писаннях тільки, накреслених чорнилом, повинні вони знаходити для себе свідоцтво, але і на скрижалях серця благодать Божа пише закони Духа і небесні таємниці, тому що серце володарює в тілі. І коли благодать володіє серцем, тоді вона царює над усіма членами і помислами, бо там розум і всі помисли, і сподівання душі, тому благодать і входить в усі члени тіла. Такий за написаним випробовує всяку людину. Про кожного знає він, з якого джерела бере слово, де зупинився і на якому знаходиться ступені. Про нього ж самого ніхто з людей, які мають у собі дух світу, не може знати і судити, тільки той, у кому є подібний небесний Божий дух і знає подібного до себе, як говорить апостол, духовне духовними пізнається. Тих, хто сподобився стати дітьми Божими і народитися звище від Духа Святого, маючи в собі Христа, який просвіщає та умиротворяє їх, різноманітними засобами водить Дух, і благодать невидимо діє в їхніх серцях при духовному заспокоєнні. Але від видимої насолоди в світі візьмемо образи, щоб через них почасти показати, як благодать діє в таких душах. Іноді вони бувають веселі, ніби на царській вечері, і радіють невимовно. Іноді бувають, як наречена, божественним миром заспокоєна у співтоваристві з женихом своїм. Іноді ж, як безтілесні ангели, перебуваючи ще в тілі, відчувають у собі таку ж легкість та окриленість. Іноді ж бувають ніби наповнені питвом, звеселяючись і насолоджуючись духом, напоєні божественними духовними таємницями.